Не бійтеся виходити на Майдан. Пам'ятайте, що бути воїном значить жити вічно. Герої не вмирають, вмирають вороги. Слава нації!
Під час Майдану Зоряна Когут була студенткою-другокурсницею, навчалась на вокалістку. Після закінчення Майдану друзі та близькі, з якими вона була пліч-опліч, пішли у лави Збройних сил України захищати кордон.
Я була дівчинка, якій було сімнадцять років. І я дуже сильно переживала, що е, вони там, а я ні. Але я знайшла, скажімо так, свою нішу на той час. Я знайшла і зрозуміла, чим я можу бути справді корисна. І почала волонтерити, почала спілкуватися з різними волонтерами. Батько вже на той час був разом з вісімдесяткою під Слов'янськом.
У той час Зоряна познайомилася з хлопцем, який зараз є її чоловіком.
У нас спільний друг був, з яким ми Майдан, скажімо, ну, з яким познайомились ми на Майдані. І цей спільний друг каже: Зорян, познайомся, це мій товариш Денис. Я стою така, каже, ну привіт, Денис. І, мабуть, вже з цього моменту, з цього от першого знайомства я зрозуміла, що це моя людина.
Був такий період, саме от війна після Майдану. Ось Зоряна була мені як символом тієї, можливо, незалежності, до якої ми прагнемо. Ось і от в комплексі все це. Краса, розум, цілеспрямованість. Це мене покорило.
Зараз дівчина служить у вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді.
І хай нас завжди манить висота, і білі куполи над головою. Але сьогодні вища є мета у нас з тобою, у нас з тобою. Це і фізична підготовка, це і різні умови, це дощ, сніг. А в одну ніч у нас було мінус двадцять п'ять, і це був мій наряд. Коли у тебе замерзає волосся, коли вії у тебе замерзають, і снігу просто по коліна, і ти йдеш через поле, то <laughs> складно, але знову ж таки, тебе гріє думка про те, що це ти не просто так це робиш, що тебе гріє думка, що ти після того прийдеш в школу і побачиш тих самих дітей, і зрозумієш, що зараз вони мають можливість вчитись в мирній школі, тому що такі, як ти, стоять на обороні їхнього міста, на обороні Луганщини.
З дитинства вона така була. І це просто було, це не була несподіванка. Це було це, що ми ще має бути, як то кажеться. А це вже, що нам залишалось, то тільки за неї переживати.
Я десь розумів, що є бойові чергування, є наряди, коли не завжди є можливість спілкуватися, не завжди тягне мережа. Ну, це, це нормальне явище. Ну, звісно, мама вона переживає за доцю. Та і я переживав, може, не завжди показував цього вигляду. Але це таке переживання, знаєте, внутрішнє таке, Намагаєшся не показувати це. Покажи жінці, що ти ще переживаєш, то взагалі істерика в хаті буде.
Я впевнена, що колись ми побачимо ту країну, за яку ми боремось, ту країну, за яких ми, за яку ми віддали дуже велику ціну і віддали найкращих людей. Я впевнена, що це все не даремно, і ми доживемо до того дня, коли Україна справді стане вільною, і дітки, які зараз підростають, так, як моя маленька сестричка, вони нам скажуть дякую. І ми йдемо у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Іван Кадусько, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.